Доброго вам здоров'я, шановні! 20 липня, пророка Іллі свято. Хто на Іллі парить, той з горбою шарить. От таке було прислів'я в нашого українського народу. І взагалі це таке свято, про яке дуже багато написано, сказано. І це велике свято було майже в кожному регіоні України. Через те стільки відомостей залишилось, і вони всі зафіксовані в етнографічних джерелах. В день Іллі існували певні обмеження. Вважалося, що не слід займатися роботою на землі чи вдома, аби уникнути невдоволення святого. Також в цей період традиційно утримувалося від купання. Згідно з народною легендою, коли Ілля був піднятий на небо вогняною колісницею, з неї випала підкова, яка впала у воду і охолодила її. Відтоді вважається, що купання в цей час може призвести до застуди. Ну, взагалі-то в різних регіонах України казали так, що треба або вже на Іллі припиняти купатися, і стосувалася ця заборона лише річок, бо саме річкова вода, вона чомусь охолоджувалася саме в цей період. А в інших регіонах казали, що після Іллі, що на Іллі ще можна купатися в річках, а після Іллі вже не можна, бо русалки і водяник затягнуть на дно. Буде дуже холодна вода, може просто ногу скрутити і все. І ми з вами з цього відео, шановні глядачі, дізнаємося про наші українські справжні традиції, цікавинки, обряди, вірування, знання. Все про цей день. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Тож додивіться відео до кінця обов'язково, ставте вподобаєчку, ставте лайки, вподобайки, як я кажу, да? <laughs> Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це дуже допоможе відео далі просунутися. І, зрештою, ми досягнемо тієї мети, що українці почнуть дивитися відео про українські традиції, а не про зросійщені традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні говорити нам з вами українською мовою. Слава Україні! Я починаю. Тож, в селах існувало повір'я в деяких, що на Іллю тільки свиня купається. Батьки дітей залякували наступним чином, щоб не купалися в річці. Казали таке, що можна або потонути, або на спині від цього виростуть вербові пагони. Ну, діти в це не дуже вірили і в страхіття в ці, і купалися все одно, коли дорослих не було поруч. Хоча і ненадовго, бо вода все ж таки була вже прохолодною дійсно в такий день. Але ми розуміємо, що це не стосувалося Одеської області, де люди купалися просто в морі, і море тільки розігрівалося в цей період. Тому, знову ж таки, нагадаю, що мова тут йде саме про річки. Всі ці повір'я були пов'язані з постаттю самого пророка Іллі. Існувала думка, що в цей день Ілля забирає воду для праведних душ, а грішникам не варто купатися.
Вважалося, що після Іллі духи покійних оселяються в горах, скелях, водах і лісах. Але Ілля їх виганяє з полів, оскільки він є опікуном врожаю. Дослідники вважають, що християнство замінило язичського бога Перуна на Іллю громовержця. Перун був одним з найпочесніших богів дохристиянської міфології, богом блискавок та грому. Наші предки присягалися на Перуна, а Володимир Великий, прийнявши християнство, знищив ідол Перуна, викинувши його в Дніпро. Це відома легенда. З прийняттям християнства обов'язки Перуна перейшли на інших святих, зокрема на святого Іллю, який вважається управителем громів і борцем зі злом. Це лише короткі історичні свідчення про вірування наших предків і зміни, які відбулися з прийняттям християнства. Тож християнізований пророк Ілля в народних уявленнях виступає як захисник врожаю. Він асоціюється з кінцем літа, коли найчастіше відбуваються грози та громовиці. Вважається, що після збору врожаю Ілля бореться з нечистю в небесах, яка ховається від нього у водоймах. Тому вода стає холодною. Ілля також відомий як громовержець, оскільки керує громами та блискавками. Він є опікуном полів та збіжжя, і тому часто його зображують на іконах як старця з довгою бородою, що керує колісницею, запряженою білими конями. Згідно з народними переказами, Ілля збирає пшеницю на небі, перемелює її на борошно та пече калачі. Щоб діти не боялися грому, їм казали, що це пророк Ілля пече калачі для них. Ілля також вважається захисником всіх етапів жнив. В деяких селах під час косовиці залишали жмут колосся, званий бородою Іллі. Казали, що такий поганий врожай, що навіть на бороду Іллі не вистачить. І це був такий символ поваги для пророка, оця борода Іллі. Завершення жнив традиційно супроводжувалося обрядом в'язання цієї бороди. Це символізувало подяку за врожай. І, до речі, ось цей от звичай, коли пучок незжатого колосся залишали на краю поля, це і була оця борода Іллі, цей звичай мав різні назви в залежності від регіону. Та з часом усталилася назва Спасова борода, пов'язана вже зі святом Спаса. Після створення бороди на її підніжжі кладуть хліб і сіль, а поруч зерно, яке символізує надію на майбутній врожай. Люди висловлюють подяку природі, птахам, що не пошкодили зерно, і духам предків за допомогу в зборі врожаю. Взагалі вважалося, що у вигляді врожаю якраз до нас повертаються предки з вирію.
На Поліссі, крім бороди, створювали бабу – останній сніп, одягнений в жіночу сорочку, який символізував плодючість і достаток. Після жнив молодь влаштовувала забави, під час яких дівчата жартували з хлопцями, а всі разом співали пісні, що відображали радість від зібраного врожаю. На завершення жінки вішали серпи на плече і кидали їх через плече в напрямку бороди або в землю. Це символізувало надію на успішні наступні жнива. Вибирали серед жінок княгиню. Вона відігравала роль символу плодючості, а найстарший жнець одягав на неї вінок, підкреслюючи тим самим її значення для громади. Учасники обжинок залишали поле, співаючи пісні про вдячність за урожай та надію на майбутнє. Ще на свято Іллі жінки виконували ритуали для забезпечення гарного врожаю капусти. Дехто вірив, що випускати сьогодні тварин на пасовище не можна через повір'я, що сьогодні змії дуже небезпечні, нібито. Тож, що не можна робити на Іллю? В день святого Іллі прийнято утримуватися від негативних думок, уникати сварок та важкої праці. Існує повір'я, що купання у водоймах може бути небезпечним або сьогодні, або вже після сьогоднішнього дня. Кажуть, що дуже завеликий ризик нещасного випадку. Згідно з народними легендами, пророк Ілля використовує блискавки для боротьби зі злими духами, які можуть перебувати у воді і випадково можуть зашкодити людям. Якщо домашня тварина втікає із дому сьогодні, її потрібно швидко повернути, бо є таке вірування, ніби вона може стати жертвою цих злих сил. Також існує повір'я, що уникати дзеркал в цей день краще, бо відображення може вплинути на вашу удачу. При виході з дому сьогодні рекомендується не дивитися прямо на сонце, бо вважається, що це до неприємностей, викликаних злими духами, які використовують будь-яку можливість, аби проникнути в житло. Ну і, звісно, сьогоднішня найсуворіша заборона, яка тільки може бути, це заборона працювати. На Іллю працювати категорично не можна, це прям гріх, гріх, гріх. І це відомо у будь-якому регіоні, будь-яка бабця навіть зараз, якщо ви запитаєте когось в селі, вам скажуть, що працювати на полі тяжко працювати. Ну, святкувати можна, але тяжко працювати сьогодні заборонено, бо людину може просто вдарити блискавка. Так пророк Ілля покарає. Ну, а сам пророк Ілля, його ім'я в перекладі означає «Мій Бог Господь». Він народився десь за 900 років до народження Христа. Під час його народження батько мав видіння, де благочестиві чоловіки спілкувалися з немовлям, обгортали його в полум'я. Від маличку Ілля був вихований в смиренності та любові до Бога, а в юності він віддав себе життю в пустелі, де постив і молився.
Ілля боровся проти язичництва і захищав чистоту віри. Він засудив правителя Ахава за ідолопоклонство, коли дружина Ахава, Єзавель, намагалася встановити культ язичницьких богів. Бог послав Іллю до Ахава з попередженням про голод, якщо той не відмовиться від своїх ідолів. Незважаючи на недовіру Ахава, наступного дня настала посуха і голод. Ілля жив в пустелі, де йому ворони приносили їжу. Після 3,5 років Ілля повернувся до Ізраїлю і розповів народу, що біди були покаранням від Бога за відступництво. Він навіть запропонував зробити жертву обом богам, і Ваалу, і Господу, щоб показати, хто є справжнім Богом. Ахав підготував жертву для Ваала, але нічого не сталося. Ілля ж підготував свій жертовник, залитий водою, і коли він молився, з неба спустився вогонь, який спалив жертву. Це чудо переконало народ в силі істинного Бога. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже є про що подумати нам з вами. Будь ласка, не працюйте в полі. Це ще наші прапрапрабабці так казали, що не можна цього робити, значить, щось вони таки знали. І дійсно, в етнографічних джерелах існує безліч свідчень, де ті, хто працював на Іллю, потім були покарані. Ну, щось в них згоріло. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, але ж завтра новий день, ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую за перегляд, будьте здорові, слава Україні, до зустрічі завтра.